Всім ку, на зв'язку BRNDK Games, і сьогодні я шпілюю в гру Arena Breakout. Ось маємо такого персонажа. Що це за гра? Можливо, хтось грав, хтось не грав. Ця гра дуже схожа на гру, не буду називати яку, відому онлайн-гру, де ми виходимо на карту, і наша задача максимально залутатися, вийти і що? І продати це все або зберегти. Якось так. Я вже декілька рівнів зіграв, але дуже давно, це вже, напевно, десь півроку. Не поняв, що сталося, ну окей. Давайте запустимо і все побачите, і будете знати, що і як. Якщо мене пустить. Dog tag can be brought in the raid. Dog tag. Що таке dog tag? I don't understand. And we will return to the main hall. Dog tag. В чому фішка цієї гри? Фішка цієї гри, що хрена з два ти розберешся, як в неї грати. Ну, це прям в натурі. Ось дивіться, ось це мій весь екіп. Це зараз те, що на мені зліва. Справа це те, що в мене є в моєму ящичку. І чи це я сильно протупив, чи це так є. Але раніше була кнопка перемістити все з себе в загальний. Мені так здається. А зараз в мене цього немає. І все приходиться ручками. Dog tag. Що не так зі мною? Що не так зі мною? Чому dog tag? Що взагалі таке dog tag? Health. Health. Повний health. Якийсь bundle coupon. Не знаю, що це таке. Equip. Quick equip. Так. Що це? Немає, є, є, немає. Ну, коротше, я не відстрілюю, що мені потрібно зробити, щоб мені. Щось у нас в цей пістолет. Можливо, мені потрібен пістолет. А в мене був пістолет. Коротше, ось це якраз гра, Для тих, хто любить поритися і оце все поналаштовувати там, оце все двіжуху робити. І гра не для тих, хто це не любить робити. Ось, я, в принципі, гра мені подобається. Так, коротше, давайте спробуємо вийти в гру. Я хочу пограти. Enter. О, когось мені підшукує, мені здається, а можливо ні. О, для тих, хто любить оцією всією штукою позадрачувати. Next. Що тут не можна? Пістол. Ага. Не вистачає нам патронів до пістоля. Пістоль у нас який? 45-й калібр. Шукаємо. Search. Ні, не те ми шукаємо, що нам треба. О, ammo. Також не то. Коротше, 5,45. Ось це можливо. Ні, 5,45 не це. Блін, ну це, звісно. Ну це, звісно. Десь в мене тут ще був один пістолет. Ось сюди нам що потрібно. Ось ці. Що? Full? Та де ж він full? Де ще раз наш? О! Отак можна мене запустити. Старт. Що? Док? Ну що за хрінь? У мене всього. Занадто всього до. А, ось це потрібно вивантажити. Я, типу, занадто жирний для рейду. Ось. Саме складне це що в нас? Це те, що, по-перше, англійська. Багато всього читати і не дуже зрозуміло. По-друге, інвентар. Що це таке? По-друге, інвентар. Ну, тут реально він малесенькі долоньки. І це все пальчиками тикати. Що не так? Йоп твою мать, ти мене забембало.
Я не дуже розумію, що з мене хочуть. Давайте в місію якусь підемо. Йдемо тоді в місію чи що? Це ми просто місію взяли. Ну, в принципі, це реальний огляд, це нормальна тема. Нам же ж потрібно якось в місію зайти. Родрігес. І тут багато англійської. Хто не знає. Я не скажу, що я прям знаю, тут трішки читаю. Але все одно складненько. Тут є мова країни-агресора, але я її спецом не включаю. Хоча це було б набагато легше. Ну, але щось не це. Не хочеться. Але в такі моменти, як зараз, наприклад, що я дупля не відстрілюю, чому мене не запускає в місію, то я не розумію. Нова система.
The shooting range is open.
О, давайте хоча б три, ну, hint. Що таке hint? Нахрен. Старт. Dog tag cannot be. Що це, блядь, означає зараз? Таке dog tag. Я не знаю, що таке dog tag. Хто мені може пояснити, що таке dog tag? Якщо от auto skin. Добре.
Use Auto Skin to quickly apply your chosen skins. Set them in the Customize menu.
Окей. Dog tag. Що таке motherfucker dog tag? Хто мені скаже?
You can quickly take all the items from a bag with this button.
А, ось, оця хрінь. Я її виложував, блядь. Заєбали, я її виложу, вона не виложилась. Нарешті, мазафака. 10 хвилин, йоп твою мать.
Нехт. О, піду. Нарешті. Це якийсь, блін, дупорез. Ставте лайки, пишіть коментарі. І так, нарешті мене закинуло. Це дуже довго мене кидало. Клацав я переклацував. Ось мої тіпочки 2, 1 і десь там другий побіг. Ось ми саджуємося. Чому мене так видно? Тому що в мене на башці шолом. Куди бігти? Я взагалі дупля не відстрілюю. Десь тут в нас була карта. Де ця карта? Також поки не знаю. Коротше, задача. Кудись йти, по комусь стріляти, діставати якісь ці. Діставати лут. Зверху у нас є звук, ми видаємо звуки, топчемось. Ось там дуже десь перестрілки. В основному, я так зрозумів, ми стріляємося з ботами. Але це не факт. Графончик прикольний. Я думаю, мені здається, ось вже наш тип завалив. Можемо полутати їх, подивитися, що тут у нас є. Це його. Тут дивимося, що у нього є. Нічого немає. Ну, коротше, наш тип вже полутав. Ой. Оце у мене постійно така фігня відбувається. До речі, отак як я щойно зробив, перезаряджати не потрібно. Тому що в тому магазині залишились патрони. А ось. Це наш чи це не наш? Ні, це не наш. Ось так. Це ми дивимося, скільки у нас патронів залишилось в магазині. Коротше, ось таким чином відбувається заміс. Лутаємо тіпочка, дивимося, що у нього є. Голий босий. Тут потрібно слухати. Краще грати в наушниках. Бандаж, патрончики. Ну, от йолки-палки. Оце в мене тупо постійно така штука. Треба кнопку в пострілу зробити або вище, або нижче, або вбік. Завжди палюсь такою штукою. Так, тут же.
О! Побінтуємося. Ручки справа, ось зліва зверху, бачите, куди він мені просадив по руках. Бінтик, і ще ми таблетосами треба закинутись. Так, навіть не буду його лутати, це якийсь бомж. Коротше, цю гру дуже класно грати з геймпадом. Бо тут реально на цих багато дуже кнопок і вільного місця для пальців не вистачає. Ти постійно на щось тикаєш. А на геймпадіку це буде прям все чітко. Що у нас це не можна лутати? Не можна. Тут, коротше, є сундучки, є різниці. Це наш такий снаряжений чувак. Хоча я з вигляду такий, вроді якби снаряжений. Насправді, гра виглядає прикольно, грається прикольно. Все прикольно, навіть якщо не взяти ось ці заморочки з перезарядками. Ну, це типу, хто любить там реалізм і таку всяку штуку. В принципі, з цим миритися можна, навіть з інтерфейсом. Єдине, що мені не подобається, якщо немає загальної якоїсь місії. В тебе тупо карта і бігай, лутайся. Типу, як? По факту в PUBG також карта і ти бігай, лутайся. Зараз знімаю тіпочка. В PUBG в тебе також карта і ти бігай, лутайся. Але в тебе є якась основна задача. Виграти, зайняти перше місце. О, їх тут. А тут ти просто... Ну що? Я можу піти і відкрити один сундук і, в принципі, все. На тому закінчити. Що вас тут так багато, типи? Ось, то я таке не люблю. Мені сенсу з цього лутання. Ні, ну як сенс є, зрозуміло, але дайте мені задачу, я з цієї задачі там виконую якусь місію. Мінус, хтось мене ще збоку.
Ай, патрони! Ай, ти з дробовика лупанемо ще. Може, мене зараз завалять? О! Коротше, мене тут жорстко просаджують. Ага, це вже мій прийшов. Челік. Щось мене так просадили, а мене прям нормально по ХП. Так, що вони з якимось, блін, Юхтваген зброєю бігають. Молотов, ніфіга собі. Так, десь цих всіх жмурів потрібно тепер понаходити, полутати. Вони всі... О, цей соснайпов якийсь. Воу, мосінка якась. Інспект. Блін, а в мене вона нікуди не влізе. А чому вона не влазить? Вона ж вроді якби мала б влізти. А давай ми ось це замінимо. Прикол. А що тут ще inspect? Окей, хай так буде. Що тут ще в нього є? Молотов. Може, це патрони до неї? Ага. Хай будуть. А ну-ка. О, це прикольно. Половина. Менше половини. О! Добрий день. А! Оце, може, був він навіть не бот.
Not long to go. Extract alive.
Так, це ми дивимося за нашими типами. Коротше, ось така гра. Там я спочатку матюкався сильно. Не знаю. Піднімуть мене. А, оце біля мене. Да, це точно, це. О, це вже не бот. Оце вже видно, що це не бот. Коротше, ось така ігрушка. Ставте лайки, підписуйтесь. Може, продовжу грати. Коротше, всім пока.